Виходимо на вулицю Лесі Українки. О, подивимось там на Бескид. Часто нас питають, а що там Бескид? Та у Бескиді все те саме. Рукавичка, рукавичка працює, ремонт вулиці триває. Але тільки в питанні Бескида, бачите, в Бескиді одне й те саме щодня. Всі вимкнули світло і лягли спати. А не тільки в Бескиді так. В житлових будинках в Трускавці теж люди люблять рано лягати спати. Ну, якщо так можна сказати. Що розумієте, що ми жартуємо. О, три вікна горить. Ну і така ситуація не тільки в цьому будинку. Красень Бескид. Я пам'ятаю його працюючим. Кілька років тому він кожного літа працював. Ну так, десь до жовтня. Потім з травня відновлював роботу. Коли було тепліше, з квітня, а поки що так, як воно є. А, і це не дванадцята ночі, якщо хтось думає, що це дванадцята ночі. дев'ятнадцята двадцять п'ять. От ще такий ракурс будиночку. Патріарх Йосиф Сліпий. Справді гарне місце для пам'ятника. Велично встановили біля церкви. А, знову Бескид. Дрогобицьке кільце, А Т Б, автостанція, все в тому напрямку. А ми йдемо донизу. Та, то ще зима. Ще зима, хоча сьогодні було в день чотирнадцять градусів. На найближчі дні прогнозується навіть шістнадцять градусів. Ну, давно, чесно, давно такого не пригадую, щоб взимку було. Це, бачите, ще один житловий будинок. Давно не пригадую такого, щоб взимку було шістнадцять градусів, але колись давніше так бувало. А йдемо в напрямку центру. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. У нас є відео з території церкви. З фестивалю, о, ще цей будинок. Ще тут є будинок. Теж такий доволі великий. От. Ну і в ньому два-три вікна світиться. Це. Насправді це багато. Звичайно, будуть ті, хто скаже, та всі люди на дискотеці в шайбі. Звичайно, що так. Весь мільйон в шайбі на дискотеці. <laughs> Варто перейти на той бік. Потім важко буде переходити. О, Ревіта? Ну, навіть не бачите Ревіту, я бачу, вона так темніє. Тут ще кілька житлових будинків. Ну що, в цьому районі нас Трускавець триста шістдесят п'ять. Хіба отак приємно здивує заселеністю. Так, тут, пам'ятаєте, за дня тут віла валиться, ми її бачили. Вона досі валиться. А попереду буде Трускавець триста шістдесят п'ять. Зараз правіше нас бачите. Ще Грін Парк буде попереду спочатку. З таких більших готельних комплексів. О, Довбуш будинок тут теж, бачите, це. Ну і там трошки вище. Щось теж нуль вікон. А от зараз тут Довбуш буде добре видно. Біля цієї телефонної будки. Телефонна будка і оце Довбуш. От він. Йдемо далі. Насправді це... А, ще лісова пісня. От, дивіться, в лісовій пісні два вікна. Це теж перемога. Насправді я знаю, ви будете казати, що я там домовився з людьми, вони повиключали світла. Та я рандомно вийшов. Навіть, чесно кажучи, не планував відео знімати. Я думаю, та та й зніму відео. На свою голову подивився, скільки людей в Бескіді. З того всього почалося, що ми почали людям заглядати в вікна, чи є там світло. Так, це Грін Парк. І далі Трускавець триста шістдесят п'ять. Трускавець триста шістдесят п'ять, ну, по-різному можна ставитись до цього готелю, але я вважаю, що вони роблять дуже і дуже багато для людей, для відпочинку. І от, знову ж таки, є заселеність. Їхні зусилля не залишились марними.
І підходимо праворуч, бачите, буде ще один житловий будинок. А ми тим часом вже майже в центрі. Підходимо до пішохідної зони. До тої частини Трускавця, де можна спокійно йти, не боятися, що машина поїде до певної міри.
Малий, малий Маркіян і
А. Ну, тут, напевно, теж дуже багато світел порівняно з тими іншими будинками, які ми бачили. Тут трошки інакше все. А і триста шістдесят п'ять. Ще подивимось на нього.